Що таке по факту наш перфекціонізм? Це не є вимоги суспільства до нас, до нашої роботи, до нашого вигляду. Так? Це все в нашій голові. Як ми це сприймаємо і як ми це оцінюємо. Е, коротенький приклад, я вчора собі заплела колосочки, побачила мене сусідка, каже: о, такі, такі гарні колосочки заплела, сама заплела. І я знаю, що мені тут повилазило, <laughs> тут повилазило, що я собі невидимками позакладала. І знаєте, така е, стереотипна реакція зразу: та так, ну але вони не вони такі кар'яві, вони там туди-сюди, знаєте, я почала виправдовуватися, що вони не є ідеальні. Але для неї вони були класні. А те, як я на це відреагувала, це було суто у моїй голові. Тобто ми гальмуємо свою роботу самі, коли ми хочемо якогось ідеалу, якого по факту не існує. А те, що ми можемо зробити, нам здається, можливо, на трієчку, на четвірочку, так, для іншого це вау. Тому для того, щоб вдосконалюватися, нам потрібно дозволити собі в голові робити на трієчку, на двієчку. І тоді ми все рівно будемо удосконалюватися. Ми ніколи не досягнемо свого ідеалу, такого, як ми собі думаємо. Але е, робота наша буде покращуватися тільки тоді, коли ми дозволимо собі спочатку робити погано, як на нашу думку. Хочете розвивати свій блог і почати робити щось у ньому? Чекаю вас на своїй сторіночці.